Орден Святого Пантелеймона – найвища нагорода, якою відзначають кращих працівників сфери охорони здоров'я України. У цьому році номінантами на отримання так званого медичного «Оскара» на Сумщині стали 38 лікарів і медичних сестер із різних куточків області. Саме їх кандидатури керівники закладів охорони здоров'я подали на розгляд регіональної ради. Обирати було вкрай складно, говорить голова ради Валентина Домінас, бо кожен із представників гідний цієї нагороди.
Я вважаю, взагалі кожен медичний працівник, який або зараз служить в Збройних силах України, або надавав допомогу населенню на оточеній, окупованій території нашій області, той, хто, скажімо так, ризикував своїм життям для життя інших людей. І багато лікарів з районів, наприклад, з Тростянецького, з Ахтирського району, із сіл Сумського району, які були в окупації. Я вважаю, що кожен з них достоїн, кожна людина, кожен працівник медичний достоїн нагороди ордена Святого Пантелеймона.
За традицією минулого року організатори вирішили відзначити кожного із претендентів на орден Святого Пантелеймона. Медичним працівникам вручили подяки та грамоти від регіональної ради, а також почесні грамоти від поважної ради за професіоналізм та милосердя. Серед нагороджених співробітники Охтирської районної лікарні.
Період щоденних обстрілів міста ворожими військами медичні працівники Охтирської центральної районної лікарні забезпечували цілодобову медичну допомогу великій кількості поранених та травмованих.
Наше відділення зовсім рядом від цієї частини. Коли летіли бомби, ми всі були в відділенні, весь колектив згуртувався. Ми місяць жили у відділенні, старалися чим тільки можна допомогти тим же пораненим, які поступали в лікарню.
Завідувачка терапевтичного відділення Антоніна Саєнко отримала грамоту ордену Святого Пантелеймона від голови регіональної ради. Говорить, пишається кожним працівником свого колективу, які у найтяжчі часи показали свої професійні і людські якості.
І все сьогодні перед очима. І оті тривоги, оті самольоти над Охтиркою, оті всі. Я один раз лише навідалась додому, син віз на роботу, і то попали під перестрілку. Тоже це все пам'ятаю, дуже це все важко. Ну ми вистояли, весь колектив вистояв, всі залишились, і всі сьогодні працюють і надаємо допомогу жителям Охтирської, Тростянецької, Великописарівської громади. І тільки, тільки дай Бог перемогу. Хай.
Відзначили і лікарів клінічної лікарні Святого Пантелеймона. Подяки отримали 8 працівників лікувального закладу.
Свій час ми також, коли думали, як назвати лікарню, якраз і лікарня стала лікарня Святого Пантелеймона. Дуже приємно, що сьогодні є така відзнака Святого Пантелеймона, і дуже приємно, що також наш колектив Вірніше, його представники, 8 чоловік сьогодні також відзначені різними нагородами різного рівня. Тому працюємо 24/7. Слава Україні! З перемогою всіх чекаємо.
Цього року члени комісії регіональної ради визначили номінантів у двох категоріях – військовий і цивільний медик. Із 2014 року, а пізніше із початком повномасштабної війни, вони завжди були і лишаються поруч із нашими захисниками. Допомагають, підтримують і рятують.
Гарячі точки – це були Донецький напрямок, Бахмутський, ну, до Бахмута там Константинівка, ну, в общем, було. Рятувати життя людини – це також, ну, емоційно, так сказати, і важко, і це, ну, в бойових умовах це набагато складніше. Коли над тобою літає, бахкає і все остальне, а де діватися? Це ж мій, так сказати, другий колектив.
Грамотами медиків привітав заступник командувача сухопутних військ України Олександр Нестеренко. Відзначив і колектив Центральної міської лікарні.
Цю ікону ангела-охоронця ми її освятили з воїнами сухопутних військ. Хай вона оберігає вас і хай оберігає вашу професію і все те, що ви робите для військових. Дякую.
Медичні працівники працюють на передовій, часом ціною власного життя дарують можливість жити своїм колегам і побратимам. Із початку повномасштабної війни на Сумщині загинули 7 медиків. Їх пам'ять присутні вшанували хвилиною мовчання.
Розпочинаючи з 2014 року, коли ворог напав на нашу державу, ми пліч-о-пліч стали на захист нашої держави і, відповідно, кожен робив свою і робить свою професійну справу. Тому це дуже важливо сьогодні вшановувати, відзначати, казати слова подяки іменно тим людям, як можна їх назвати, ангели, які повертають життя нашим військовослужбовцям, тому що як ми носимо форму захисну, так вони носять білу форму.
Претендентом на отримання ордену Святого Пантелеймона як військовий медик комісія регіональної ради визначила лікаря Євгена Сміянова, який після 24 лютого пішов допомагати нашим пораненим захисникам. У номінації «Цивільний медик» кращою визнали Марину Білінську, лікаря-анестезіолога Центральної міської клінічної лікарні, яка стала медиком-добровольцем ще у 2015 році. Відзнаки отримали батьки номінантів, оскільки самі медики і нині перебувають на військовій службі. Імена нагороджених орденом стануть відомі 9 серпня. Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини СТС.